8 травня, і в Москві вже Вучич, там Фіцо, можливо, приїде. І головне це лідер Китаю Сі Цзіньпін. Приїхав, вже зустрілися з Путіним. Хто не бачив відео, я залишу в себе в телеграм-каналі. Коротше, зустрічались дуже помпезно. Червона доріжка, двоє ідуть, довго йдуть одне до одного. Я так, правда, і не зрозумів, хто кого на червоний килим викликав. І українці, ну, почали по-різному дивитись на це. Ну, зрозуміло, що наїжджають на лідера Китаю, ага, поїхав там і так далі. Інші українці кажуть, а чого він мав не поїхати? <laughs> Ну, Китай же ж переможець у Другій світовій війні, якщо ви не знали. Так ось, думаю я, що Сі Цзіньпін так би просто не поїхав до Путіна. Мета, це особисто моя точка зору, ну, подивимось, знаєте, буває так, що висловиш якусь абсурдну ідею, а вона таки не абсурдна. Так от, думаю я, що Сі Цзіньпін поїхав до Путіна домовлятись про Україну, домовлятись про зупинку бойових дій. І якщо я правий, то орієнтовно найближчий місяць-два ми побачимо зміну риторики Путіна в тій частині, що ну, ми приймаємо світове товариство, ну, ми розглянемо питання, ми то, ми. Думаю, що буде отак. Чому так? Потрібно завжди думку аргументувати, а не просто висловити аби що. Трамп не може домовитись безпосередньо з Путіним. Не тому, що Трамп не хоче, а тому, що Трамп ризикує. Зустріч Трампа з Путіним ризикована. Бо якщо Трамп із Путіним зустрілись, а після цього Путін поїхав і дав наказ обстрілювати міста, то це ставить взагалі хрест на переговорних можливостях Трампа. Він так пишається тим, що він переговорник і вкладає угоди. Ось у мене книга його. Він реально це вважає своїм, ну, даром від Бога, те, що він укладає угоди. І якщо він зустрінеться з Путіним, а в підсумку це нічого не дасть, то це ставить під питання силу слова Трампа, авторитет Трампа, те, що Трамп реально світовий такий лідер, тобто ризиковано. А що не ризиковано? А не ризиковано це відправити до Путіна когось іншого, хто не зав'язаний безпосередньо, хто не обіцяв зупинити війну, хто в тіні перебуває, але має вплив на Путіна. І хто це? Це Сі Цзіньпін. Іншої особи я не бачу. Я не думаю, що це Фіцо, чи це Вучич, чи хто-небудь інший з цієї Європи, яка ні на що не здатна.
Це лідер Китаю. Він би не полетів просто так до Путіна святкувати 9 травня. Я впевнений, що для Сі Цзіньпіня 9 травня – це щось як для нас якесь національне свято в Китаї. Ну, є воно там, можливо, там мільйони людей його святкують, але ми до чого? Як ви думаєте, чому Сі Цзіньпін в Москві, що він буде говорити з Путіним і чому такий помпезний прийом, такі доріжки, така вальяжність, наскільки така увага? І, що важливо, Путін вже заявив про те, що вони з Китаєм як рівноправні, ну, брати, тепер у них брат інший, правда, я боюсь, що це той брат, який зовсім не брат, як виявилося і у нас, до речі. І Китай дивиться на Російську Федерацію трішки інакше. Не як на брата, а як на жертву. І Путін це точно знає. І сьогодні у Путіна є історичний момент, пов'язаний з тим, що лідер Китаю може щось запропонувати Путіну, дуже важливе. І геополітично, і геостратегічно, і економічно. Те, чого не потрібно Путіну від західного світу. Зокрема, Китай може поділитися тим, як утворити замкнене суспільство, як обмежити доступ громадян до деяких послуг, до інтернету, як створити свою інфраструктуру. Для Путіна це більш цікавий досвід, ніж якась демократія, там, європейська чи американська. А тепер ви поставите цілком розумне питання. А для чого це Сі Цзіньпіню? Для чого йому йти на якісь поступки Російській Федерації в ім'я України? Де Україна? Що? Йому, в принципі, байдуже, можете воювати там хоч і 100 років. А ось тут уже і зустрічаємо ми тінь Трампа або таблетку Трампа, яка повільно розчиняється. І Сі Цзіньпін чудово розуміє, що, будучи в конфронтаціях з Сполученими Штатами Америки, йому потрібно все ж таки чимось задовольнити Дональда Трампа і прив'язати Дональда Трампа. І якщо Сі Цзіньпін на собі замкне зупинку війни в Україні, то він замкне на собі Трампа. І Трамп буде залежний від того, як буде домовлятися Сі Цзіньпін з Путіним. Тому думаю, що Сі Цзіньпін поїхав до Путіна домовлятись про зупинку війни в Україні. Це моя думка, у вас може бути своя. Буду вдячний за ваші коментарі і ваше розуміння, що там робить Сі Цзіньпін. Невже просто поїхав святкувати <laughs> 9 травня, яке для нього святом ніколи не було і не буде. Телеграм внизу, можете подивитись, написати ваш коментар. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. Світ дуже складний, щоб ми в ньому не розбирались.